Наступна глаголомка. У нас є така рівність. 8. Додати 5, підняти 2 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 5 буде 4, 4 додати 2 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.